Вітаю! Тепер ми поговоримо про суб'єктивне сприйняття звуку, тому що про математичні якісь штуки, про фізичне явище звуку ми поговорили, а тепер треба поговорити про те, як ми його сприймаємо. Почнемо з того, що наше, наше вухо – це є наш інструмент, його треба тренувати і його треба берегти. Ми розглянемо тут можливості та обмеження людського слуху, від яких потім відштовхуватись звукоінженери при проєктуванні звукотехнічної апаратури. Людське вухо має таку будову. Зовнішнє вухо, вушна раковина і вушна труба. Вони виконують функцію захоплення та локалізації звуку. Зовнішній акустичний вушний канал може підвищити деякі з частот в область від двох тисяч до чотирьох тисяч герц. Деякі є важливими для сприйняття мови. Середнє вухо складається з барабанної перетинки і мініатюрних кісточок – молоточок, ковалдичко і стремінце. Звукові хвилі, що досягають барабанної перетинки, підсилюються завдяки системі середнього вуха, забезпечується збільшення інтенсивності звуку майже на тридцять децибел. Механічна енергія від звукових хвиль перетворюється в електричні сигнали за допомогою спеціалізованих волоконних клітин, розташованих всередині внутрішнього вуха – завитку. Завиток має близько п'ятнадцяти тисяч чутливих волосків, які рухаються і збуджують нервові закінчення і відправляють нейронний сигнал до нашого мозку. Ці волоски е, діляться на сегменти. Пам'ятаєте, що я говорила про частоту? Що є три різні сегменти, ну там де три, де чотири частотні, і так само є е, в цьому кортиковому органі е, теж волоски різної довжини, які відповідають за ту чи іншу полосу частот, яку вони сприймають. Інформація про висоту звуку кодується ще у внутрішньому вусі. Хвилі різної частоти сприймаються в залежності від того, в якій самій частині завитки вони викликають збудження волоскових клітин. Базилярна мембрана містить велику кількість волокон, натягнутих поперек неї, причому вони не однакові по всій довжині. Якщо до мозку надходять нервові імпульси від волоскових клітин нижньої частини завитки, він інтерпретує їх як низький звук, якщо із верхньої, то як високий. Звук, що складається з кількох тонів, одночасно активує різні групи волоскових клітин. Щодо інтенсивності звуку. Гучніший звук викликає коливання барабанної перетинки, слухових кісточок, овального вікна та перилімфи з більшою амплітудою. Це, у свою чергу, викликає сильніше зміщення базилярної мембрани і більше відхилення волосків, волоскових клітин через що виникає рецепторний потенціал більшої амплітуди, і в синаптичному щілину вивільняється більше нейромедіаторів. В такому випадку нервові закінчення завиткового нерва частіше генерують потенціал дії. Мозок інтерпретує це як більшу гучність. Ну от, гучність, сприйняття гучності має своє обмеження. Якщо ви подивитесь на цей графічок, він називається криві рівної гучності. Це лінії на графіку, що з'єднують точки чистих тонів різної частоти, які сприймаються людиною з однаковою суб'єктивною гучністю. Вони ілюструють нелінійну частотну чутливість людського звуку, показуючи, що на низьких і високих частотах звуки повинні бути голоснішими, ніж на середніх, тобто сприйматися однаково гучними. Що ми можемо побачити на цьому графіку? Ми можемо побачити, що є поріг чутності, який починається з нуля децибел на еталонній частоті один кілогерц. І вище ми бачимо, що там є поріг високої гучності, який людина може сприймати. Але оце область, оці всі лінії, оце основна область гучності, в якій ми працюємо. Наше вухо має обмеження гучності до ста двадцяти, навіть до ста сорока децибел, але після ста двадцяти децибел це вже починається больовий, больовий поріг. Зараз ми до цього повернемося. Як ми чуємо локалізацію звуку? Локалізація звуку або бінауральний ефект ще називається, це можливість визначати місце розміщення джерела звуку. Бінауральний ефект пояснюється тим, що звук доходить до обох вух не одночасно. Місце джерела звуку відносно голови спостерігача визначається віддаллю до джерела звуку, кутом в горизонтальній площині і кутом у вертикальній площині. Більш точно визначається кут в горизонтальній площині, там різниця відчувається до п'яти градусів. Позаду відчувається до сімнадцяти градусів, але там треба уточняти, чи по горизонталі, чи по вертикалі, бо по вертикалі ми трошки гірше чуємо позаду, ніж по горизонталі. Ця можливість зумовлена чутливістю нервової системи до найменших запізнень, з якими приходять коливання від джерела звуку до правого і лівого вуха. Коли спостерігач стоїть лицем до джерела звуку, то ця віддаль в обох вух однакова і коливання сприймаються вухами одночасно. Коли ж спостерігач поверне голову, то змінюється відстань між джерелом звуку і кожним із вух. В такому випадку звук прийде до одного вуха раніше, ніж до другого.
Якщо ми, ви, можливо, вже бачили подібний графік і ви чули про норми шумів, рівня шуму і тому подібне. На цьому графіку описано, як ви бачите, є шкала гучності, яку ми, вухо може сприймати, і які інструменти, які шуми, які звуки працюють в цій шкалі гучності. Ми можемо побачити, що музика, взагалі музична діяльність починається з, там, зі з вісімдесяти децибел і може досягати до ста двадцяти децибел. Е, І колір чітко показує, що е, чим більша гучність, тим може це відчуватися болючіше. Отже, чим більша гучність, тим менше ми можемо, е, тим менше е, нам треба слухати такої гучності звук часу. Е, ми бачимо, що звук рок-гурту, рок-концерту досягає до ста двадцяти децибел. Це дуже висока звукова інтенсивність, і людина її може сприймати максимум години, години дві-три. Далі це переходить в больові ефекти неприємні, вухо втомлюється, тому подібне. Е, можливо, ви помічали, коли ви лягаєте спати, ви не можете спати при високому шумі, тому що мозок активно працює, і щоб нам нормально спати, нам треба як мінімум двадцять децибел рівня шуму. Це коли ми максимум можемо чути цокання годинника в кімнаті і там якісь невеличкі звуки, своє дихання і тому подібне. Е, ну, я в театрі помічала, що ми працюємо в дуже широкому діапазоні е, частот, оскільки ми працюємо з прямим звуком, е, не завжди підсиленим, і цей динамічний діапазон може збільшуватися від шістдесяти-сімдесяти децибел до ста децибел. сто децибел – це такі кульмінаційні якісь моменти, або якщо це якийсь мюзикл, де є музика і вокал і тому подібне, але е, стабільного в нас такого звукового тиску не буде. Але треба це враховувати, оскільки е, постійна нагрузка по гучності може втомлювати вухо і потім залишати неприємні відчуття. До, після ста двадцяти децибел це вже починаються неприємні, неприємні зовсім на фізичному рівні відчуття для слуху, для звуку, і інколи це може бути навіть травматично. Тому тренуйте своє вухо, слухайте, яка гучність вам е, е, зручна, комфортна, І е, дозволяйте собі зайти за певну норму тільки в кульмінаційних моментах для передання ефекту. Ще також варто зазначити, що низькочастотні е, е, звуки, вони відчуваються фізично. До певного рівня вони відчуваються фізично. І це може впливати на наші серцеві ритми. Тому е, з низькими частотами теж треба бути е, дуже обережним. Можливо, ви також чули, е, помічали якісь ефекти. Я вам говорила в першій лекції, щоб ви слухали те, що ви відчуваєте навколо, якісь слухали цікаві звукові явища. Думаю, ви чули такий момент, коли проїжджає машина, і вас може щось там звібрувати, ви відчуваєте тілом, як проїжджає великогабаритна машина. Або е, як тормозить машина і колодки, вони там стерлися, і дуже такий високий звук спричиняється, який приносить вам фізичний біль. Оце треба на це враховувати і е, слухати, які це частоти. Благо, е, завдяки звуковій апаратурі це все можна поправити, тому за цим треба слідкувати. Звертайте увагу на те, як ви чуєте. Дякую за увагу.